Худі Jack Jones, розміри L, всі нові з бірками. Зіпка без капюшона, розмір М від Selected. Худі, оверсайз. Only Sons, розмір L. Більше мірить. Ще одна зіпка від Selected. Светр від Selected Home. Зіпка. Худі. Худі з капюшоном на змійці зіпка. Світшоти. Худі з капюшоном. В чорному кольорі з капюшоном. Такі моделі оверсайз. Selected Home. Світшот L X L. Жилетка. L розмір Selected Home. Худі. І фліска.